Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуться долоньки, хай тупотять ніженьки, працюють голівоньки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я я вам! Малята, сьогодні я хочу з вами провести розмову про властивості водички. Ось послухайте, будь ласка, згадку. Відома з віку рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, пушинкою буває, бува, як скло, крихка, тверда. Звичайно, це хто, мої хороші? Ну, звичайно ж, це наша чудова, прекрасна, незамінна водичка. Водичка є чарівним скарбом. І сьогодні ми в цьому з вами переконаємося. Її називають колискою життя на землі, бо саме у воді зародилися перші живі організми. Давайте розглянемо. Для приготування їжі нам потрібна водичка. Ну, звичайно ж, для вирощування рослинок, для підтримки в чистоті тіла та нашого одягу також нам потрібна водичка. Для підтримки чистоти в будиночку потрібна водичка. Ну, звичайно, без водички ми не зможемо зробити вологе прибирання. Для підтримки в чистоті житла, отже, вода справжній надійний помічник. Як людям, так і тваринкам, для життя, так і рослинам, для росту, цвітіння потрібна водичка. А що, малята, б сталося, якби не було би водички? Для квіток, для дерев, для кущів, для всього живого. Що б сталося, мої хороші? Так, вони б загинули. З давніх давен люди знали про життєдайну силу води, тому дуже берегли та шанували її.
Малята, а скажіть мені, будь ласка, які ви знаєте водойми нашої країни? Отже, водойми України є природні та штучні. До природних відносять джерела, річки, озера, моря та океани. Давайте ми з вами згадаємо, які річки ми з вами знаємо. До річок України відносяться такі річки, як Дніпро, Дністер, Південний Буг, Дунай. Давайте ще раз разом повторимо, як називаються річки України. Дніпро, Дністер, Південний Буг, Дунай. Озера: Сиваш, Світязь, Синевир, Ялпух. Море, яке ми з вами знаємо, яке у нас є море? В нашому місті знаходиться Чорне море. А які ще ви знаєте моря? Так, Азовське. До штучних відносяться ставки, канали, водосховища. До водосховищ відносять Київське, Канівське, Кременчуцьке водосховище. Давайте ми ще раз з вами згадаємо, які водосховища є у нас: Київське, Канівське та Кременчуцьке. Малята, давайте ми з вами поговоримо про властивості водички. Водичка у нас яка, мої хороші? Так, прозора, текуча, без кольору, без запаху, без смаку, розчинник. Під час нагрівання розширяється, під час охолодження стискається. Водичка має погану теплопровідність. Отже, давайте ми з вами ще раз згадаємо властивості води. Вода яка? Прозора, безбарвна, без запаху та текуча, мої хороші. Наша водичка буває в різних станах, в твердому та рідкому. Смак води можна, малята, змінити, якщо в склянку з водою додати сіль, якою на смак стане водичка? Ну, звичайно ж, солоної. А якщо додати до водички цукор, то яка вона буде? Так, солодка. Якщо гілочка надовго залишиться у воді, то вона, мої хороші, пустить корінці, і потім її можна посадити у землю. Вода дає змогу рослинам жити. Воду необхідно, мої хороші, економити. Я хочу, щоб ви послухали оповіданнячко про нашу водичку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Отже, оповідання називається «Бережіть воду». Вода лилася з крана невпинною цівкою. Хто це тут порядкував? Суворо запитала Ніна. То я руки мив, почервонів Микола. А кран чого не закрив? А хіба що? Вода ж ледь-ледь цілиться. Ледь-ледь, а кухлик за хвилину повний. До вечора ціле б озеро натекло. Де не взявся Гаврик. Він облизнувся, бо дуже хотілося пити. Микола вилив воду з кухлика в мисочку, і Гаврик, помахуючи хвостиком, заходився пити. Тим часом кухлик наповнився знову. Микола полив та на підвіконні квіточки. Листочки примули розправилися й посвітлішали. Усім, усім потрібна вода, сказала повчально Ніна. І людям, і тваринам, і рослинам, і птахам. А візьмемо машини. Автомобіль без неї не обійдеться. Трактор також, і заводи, і фабрики без води не працюватимуть. Я все зрозумів, сказав Микола й міцно закрутив кран, щоб води витекло менше. Або, можна сказати, не витекло ні краплиночки більше. Отже, мої хороші, про що було оповідання? Так, про водичку, що водичку потрібно, мої хороші, берегти. Ви можете відкрити краник, набрати в келих водички, попити і закрити міцно краник, щоб водичка лишня не виливалася задарма. Так? Тож, давайте ми з вами домовимось, що водичку потрібно берегти, бо водичка – це скарб нашої планети. Ми з вами повинні зберігати природу, яка нас оточує. Тож, мої хороші, до побачення, на все добре.